Ми розпочинаємо новий інформаційний випуск про головні події нашого міста вже зараз. Сьогодні в випуску, які подарунки Святий Миколай зробив Стрийщині та як виглядають нові палати в Стрийській міській лікарні. Буде цікаво, не перемикайте. Надзвичайний подарунок зробив Святий Миколай дітям та їхнім батькам у селі Нажухів Стрийського району. Тут урочисто відкрили і освятили школу, яка у 2005 році була закрита на капітальний ремонт. Навчальний заклад збудований 1957 року. У 2005 році його закрили на ремонт, оскільки він перебував в аварійному стані. Відтак 320 учнів були змушені навчатись у три зміни. Друге народження школи привітав Микола Кміть.
Насправді, коротко хочу сказати, що цього року в час кризи Львівщина здає сьому школу. І на наступний рік ми плануємо 9 шкіл в області добудувати. Дуже тішить той факт, що дітки народжуються і з кожним роком не вистачає шкіл, тому йдемо впевнено до того, що в 2010 році Львівщина буде більше народжувати, ніж помирати людей, і ми почнемо цей крок відродження держави і знову повертаємось до 50 мільйонів.
А от роль Святого Миколая у Волі Задеревацькій виконав внук Степана Бандери Степан, який передав місцевому музею документи родинного архіву.
То є з процесу проти Богдана Сашинського. Йшлося якраз кілера Степана Бандери. Йшла така кореспонденція, називається українська кореспонденція.
Кореспонденція, так.
Я це таке вам передам, щоб було. Це репортаж з суду.
Ясно.
І тут деякі другі ще речі.
Дуже цінний матеріал.
Та є дуже цінні, так.
Святого Миколая привітали і діти у церкві Благовіщення Пресвятої Богородиці. Костюмоване дійство показали маленькі парафіяни у п'ятницю, виконавши ролі ангелів, фей та казкових звіряток. Після виступу Святий Миколай вручив слухняній дітворі солодкі подарунки.
Діти – це є майбутнє нашої церкви і нашого народу. Тому ці діти нашої парафії Благовіщенської церкви міста Стрия, а разом з діточками маленькими із захоронки монастиря сестер служебниць приготували цей святковий вечір до Дня Святого Миколая.
У Стрийській міській лікарні відбулося відкриття двох обладнаних палат, нові вікна, нові ліжка – усе для комфортного перебування хворих на стаціонарному лікуванні. Потреба розділити великі палати навпіл була давно, адже за таких умов можливо одночасне перебування на лікуванні тих, хто вже одужує, і тих, хто тільки прибув до шпиталю. Таким чином можна уникнути повторного зараження пацієнтів. Це дуже актуально сьогодні, оскільки в Україні прогнозують чергову хвилю епідемії грипу. До облаштування палат долучилися місцеві спонсори та меценати.
Сьогодні ми кажемо, Сергій Ковальчук, Укрпол вніс свою частку. І також велику, значить, частку вніс в розвиток нашої медицини і Зиновій Карпінський по пологовому будинку, де є сімейний цей відділ, надзвичайно багато зроблено.
Цими вихідними відбувся творчий вечір, присвячений 120-річчю від дня народження композитора та громадського діяча Остапа Бобикевича. Концерт пройшов у міському будинку культури. Муніципальний чоловічий хор «Каменяр» виконав кантату «Витайте нам гості» на слова Олекси Бобикевича та музику Остапа Нижанківського. Твори відомого піаніста та композитора виконали учні та викладачі музичних шкіл Стрия та Дрогобича. Остап Бобикевич народився 4 вересня 1889 року в селі Слобода біля Болехова. Навчаючись у 6 класі Стрийської гімназії, став акомпаніатором хору «Стрийський боян». Мистецький доробок Бобикевича налічує більше 120 творів. Це переважно вокальні, хорові та інструментальні композиції. У його доробку пісні та тексти Шевченка, Франка, Лесі Українки, Сосюри та Чупринки. Помер композитор 19 липня 1970 року в Мюнхені. 20 грудня Львів відвідав кандидат в президенти України Арсеній Яценюк. Політик встиг побувати на фіналі всеукраїнського дитячого турніру з боксу і взяти участь у відкритті всеукраїнського круглого столу з питань освіти і науки. Подробиці візиту Арсенія Яценюка до Львова далі у сюжеті.
Кандидат у президенти України Арсеній Яценюк для того, аби зекономити час, але при цьому не втратити аудиторії, під час недільного візиту Львова провів телеміст із районними центрами області. У Стрию попри мороз послухати політика прийшло майже 500 людей. Перед включенням стрияни самі висловлювали свої погляди на ситуацію в країні.
Звичайно, вибори повинні показати, що наш український народ вже доспів до такого стану, щоб вибирав так, як треба. Бо Верховна Рада, яка зараз у нас є, це не Верховна Рада, якесь посміховисько. Вони збираються, цілий час блокують трибуни, нічого не роблять, не приймають закони. А раз не приймають закони, значить в державі не діє те, що потрібно.
Приблизно о 15-й годині розпочався телеміст.
Шановна громада, я розумію, що воно не хочеться говорити сьогодні за політику. Я розумію, що лише Миколая святкуємо. Уже йдемо в переддень інших свят. Йдемо безпосередньо до Різдва Христового. Наші християнські брати-католики будуть зараз святкувати, потім будуть святкувати православні. І я розумію, що нема бажання говорити за політику, але мусимо. Мусимо говорити за політику по одній простій причині. Бо як ми не почнемо нею займатися, то прийдеться займатися так, що вона нами буде займатися.
Арсеній Яценюк говорив про свої завдання, шляхи виходу країни з політичної та економічної кризи, про причини нинішньої ситуації в країні і про її майбутнє.
Є завдання це, щоб українська держава відбулася.
Але для цього треба потратити неймовірні зусилля. Треба не тільки воля одного президента. Уже нема більше месій. Їх не буде. Нема чарівної палички. Це має бути об'єднана воля. Об'єднана воля нового глави держави і вас. Кожного з вас, який на цьому майдані. Кожного, хто мене чує і не чує. Я хочу до кожного з вас достукатись.
Після доповіді кандидата у президенти свої запитання до політика могли поставити учасники телемосту. Пряме включення зі Львова тривало 1,5 години.
На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Бережіть себе.
Вітаю! Час спорту на нашому каналі. Для вас працює Ігор Тимків. Серед новин. 6 золотих медалей галичан. ФК Львів очолив литовець Альгімантас Любінскас. За золото Олімпіади Павленко пропонує платити по мільйону. А зараз про це та інше детальніше. Шахісти Стрийщини 101-ї річниці Степана Бандери. 17 кращих за рейтингом шахістів Стрия та району зібралися вчора в селі Конюхів. Тут відбувся шаховий турнір, присвячений 101-й річниці від дня народження Степана Бандери.
В сьогоднішньому святі планується провести два турніри. Перший турнір – це турнір серед 20 кращих шахістів Стрийщини, які за рейтингом сьогодні є кращими в районі. І другий турнір – це чемпіонат району шахів, який проходить в районі і завершиться в березні місяці фіналом в місті Стрию.
7 турів по 15 хвилин на партію визначили кращих із кращих учасників, а серед них були 7 кандидатів в майстри спорту і 10 першорозрядників. В результаті напружених двобоїв переможцем турніру з 6,5 очками із 7 можливих став кандидат у майстри спорту Володимир Виваль. Друге місце посів заслужений тренер України, кандидат в майстри спорту Олег Музичук, який на очко відстав від переможця. Першорозрядник Юрій Коробов став третім призером. Всі вони були нагороджені медалями, грамотами і грошовими преміями. Галичани на турнірі в Польщі здобули 6 золотих медалей. В польському місті Руда Шльонська завершився міжнародний турнір із боксу серед атлетів 1991-93 років народження. У змаганнях взяли участь 121 боксер, 11 з яких представляли Львівське училище фізичної культури. В доробку галичан 6 золотих медалей. Так, перше місце у своїх вагових категоріях здобули Олег Довгун, Іван Данча, Олександр Бунга, Ростислав Гарасимович, Назар Нагребінчик, Василь Карташов. У підсумку львівські боксери посіли друге загальнокомандне місце. ФК «Львів» очолив литовець Альгімантас Любінскас. Учора під час тренувальних зборів у Щасливому на базі княжа футболістам команди офіційно представили нового головного наставника – литовського фахівця 58-річного Альгімантаса Любінскаса, який підписав контракт на 1,5 року. Як футболіст виступав він за Жальгіріс Вільнюс. Через травму досить швидко перейшов на тренерську роботу. У 31 рік став наймолодшим наставником у вищій союзній лізі, очолив той же Жальгіріс, де працював до квітня 1985 року.
Після розвалу Радянського Союзу став головним тренером національної збірної Литви. Василя Ломаченка названо найкращим спортсменом України 2009 року. Асоціація спортивних журналістів України провела 10-й традиційний конкурс «Підсумки спортивного року» серед своїх членів як в Україні, так і за її межами. Названо топ-десятку найкращих спортсменів країни, найкращого тренера та найкращу команду, повідомляє прес-служба АСЖУ. На першому місці Василь Ломаченко – бокс, на другому Ольга Харлан – фехтування і на третьому Георгій Зантарая – дзюдо. Брати Клички посіли четверте і п'яте місця. Найкращі тренери року – Мірча Луческу – футбол та Анатолій Ломаченко – бокс. Найкраща команда року – ФК «Шахтар Донецьк», володар Кубка УЄФА та жіноча збірна України з шаблі, чемпіон світу та Європи. На міжнародному турнірі зі стрільби з пневматичної зброї в Белграді українці вибороли 7 медалей різного гатунку. Два срібла у скарбничку нашої команди поклала Наталя Кальниш з Дніпропетровська. Леся Леськів зі Львова настріляла на третє місце гран-прі, як і її земляк Олександр Петрів. Іван Бідняк з Дніпропетровська на гран-прі влучив у срібло, Олександр Галкін зі Львова у бронзу. За золото Олімпіади Павленко пропонує платити по мільйону. Міністр у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко пропонує збільшити винагороду українським призерам Олімпійських ігор. За золоті медалі до 1 мільйона гривень, за срібні до 700 тисяч гривень і за бронзові до 500 тисяч гривень. Про це він заявив на засіданні оргкомітету з підготовки до участі спортсменів України в Олімпійських іграх, повідомляє Чемпіон. Павленко заявив, що у валютному еквіваленті призери літніх Олімпійських ігор у Пекіні одержали приблизно на 30% більше, ніж заплановано медалістам на зимових Олімпійських іграх у Ванкувері. Тому ми пропонуємо збільшити грошову винагороду, відзначив міністр. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Пам'ятайте, спорт стає засобом виховання тоді, коли він є улюбленим заняттям кожного. Тож любіть спорт, і ви будете виховані як фізично, так і духовно. До зустрічі завтра о цій же порі.
Синоптики прогнозують на завтра дощову погоду, хмарну. Атмосферний тиск 728 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 86%. Температура повітря вночі мінус 6 градусів морозу, вдень 1-3 з позначкою плюс. Вітер південного напрямку 8-10 метрів за секунду.